Друзі, вітаю! Сьогодні буде в мене нова рубрика на каналі про ремонт. Це таке поліще. Показую, що це таке. Є стіна, з якої треба зняти фарбу стару. От, і в Ютубі казали, що саме ефективний спосіб — це ось така алмазна чаша. І потихеньку-потихеньку, ну, мінус в чому, ось така от пилюка. Але саме ефективний спосіб дійсно знімає фарбу дуже класно і швидко. Єдине, що потрібно, знову ж таки, нюанси. Алмазна чаша оця глибока. Болгарка повинна бути звичайна, не акумуляторна, бо акумуляторна, по-перше, швидко розряджається. От, і немає, на жаль, ну, от, оця ProCraft достатньої кількості обертів, скажімо так, щоб ефективно це робити. Оця от справляється достатньо класно. Це в мене Metabo. Ось така от вона знімає. Фен е, не підходить для цих цілей, на жаль. Коли тут фарби шарів штук п'ять, фен підходить для таких цілей. На дереві здувається фарба одразу і знімається. Тут не працює. Бо тут можна бачити шарів фарби. Е, була ще змивка. Змивку це все, що змогла, скажімо так, ось так. Ось таке. Оце по всій стіні воно нанесено, це не змивка знімалась. Змивка оце. Тобто змивка не працює слово взагалі. От, тому ще раз, самий ефективний спосіб зняти стару таку от фарбу, яка там в два, три, чотири, п'ять шарів. От можна побачити, от фарба, скільки було. Це одна, друга, третя, під нею четверта, п'ята. І там ще ось така. Якась була, де вам показати, ось така. От. Оце так все знімається ефективно саме цією алмазною чашею. От вартість різна, я знайшов за триста гривень, скажімо так. І от вона знімає. Але треба робити ще протяг, щоб був, щоб воно зразу видувалось кудись. Без протягу тут дуже важко буде, скажімо так, працювати. Ну і повинен бути, звісно, у вас респіратор толковий, нормальний, окуляри. От. І перчатки, і бажано ще наушники. Бо це все не дуже, скажімо так, тихо відбувається. Так що це переможець. Алмазна чаша і звичайна болгарка. Все, на цьому поки все.